Шановні українці, президентом України підписано закон про мобілізацію, і сімнадцятого квітня цей закон опубліковано в офіційному виданні Верховної Ради «Голос України» і набуває закон чинності вісімнадцятого травня, тобто через місяць після його публікації. Як юрист-правник, в тому числі, я в своїх попередніх відео казав про те, що я буду давати огляд такий положення закону, і тому що цей закон стосується усіх нас, українців, і ми усі маємо знати норми цього закону і дотримуватися цього закону. Отож, військовий облік, облік. Обов'язок щодо військового обліку. Усі призовники, військовозобов'язані та резервісти через шістдесят днів з дня набрання чинності законом мають з'явитися до Т Ц К, у ЦНАП або скористатися електронним кабінетом і пройти звірку персональних даних з обліковими даними Т Ц К. Чоловіки, які мають спеціальні звання, це класні чини та проходять службу в правоохоронних органах, податковій, митній службі тощо, а також вивільнені з такої служби, повинні протягом шістдесяти днів після прийняття закону стати на військовий облік військовозобов'язаних у Т Ц К за своїм місцем проживання. Чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на термін більше трьох місяців, повинні стати на військовий облік. Громадяни зобов'язані мати при собі під час воєнного стану та або під час проведення мобілізації військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою разом із документом, що посвідчує особу. В наступних відео я продовжу роз'яснення положення закону. Підписуйтесь і коментуйте, якщо треба буде дати додаткові роз'яснення, я постараюся надати вам відповідь особисто. Рухаємося далі до перемоги. Слава Україні!